Привіт всім! Я вітаю вас, по-перше, на моєму YouTube-каналі Smart Rabbit. Я діючий вихователь дитячого садочка, який знаходиться у місті Запоріжжя. І сьогодні я хочу з вами поділитися 10 золотими правилами виховання щасливих дітей. Розпочинаємо! Правило перше. Стимулюйте інтелект дитини. Правило друге. Формуйте самоповагу. Правило третє. Навчіть дитину спілкуватися. Четверте правило – це пильнуйте за тим, щоб дитина не стала залежною від телефону, комп'ютера або телевізора. П'яте правило – виховуйте відповідальність та порядність. Правило шосте – навчіть дитину шанувати сім'ю. Правило сьоме – у кожної дитини має бути гарний справжній друг. Правило восьме – будьте вимогливими. Дев'яте правило – привчайте дитину до праці. Ну і останнє, я вважаю, це найголовніше десяте правило, таке золоте правило. Не робіть за дитину те, що вона може зробити сама. І ваша дитина, якщо ви будете виконувати ці 10 правил, буде, звісно, щасливою.